Так, закрутив все на місце, поставив сальники, обмотав стрічкою різьбу. Отже, налив трохи води, підключив до розетки і будемо пробувати. Включив насос. Ой, беремо і будемо провіряти. На кінець працює, я так розумію. Тож, скільки в мене нервів було з цим пилососом, я не знаю. Я його купляв новий, я надіявся, що він буде гарно працювати, надійний. Але, як виявилось, mytee, тобто саме цей, можу казати саме за цей екстрактор, він ненадійний, тому що три замовлення і в нього потекла мембрана. Замовляв мембрану, тобто голову насоса поміняв, вроді був впевнений, що буде працювати. Воно так і не запрацювало в перший же вечір. В слідуючий же вечір я знову пробував перебирати і старі запчастини з новими комбінувати туди-сюди, розбирав, перевіряв, воно так і не працювало. Потім виявилось, що ці сальники на трубках, вони повністю розвалились, чомусь сальники з дуже поганої якості. На третій день я вже купив, ось сьогодні якраз купив ті сальники в Home Depot, але вони виявились більшими. Я їх обрізав ножницями. Потім купив нову стрічку на різьбу, тому що заводська вже спортилась. І, як виявилось, десь підсасувало воздух воно, і насос неправильно працював. Отже, я вирішив це питання. Якщо в когось будуть якісь такі проблеми, можете подивитись це відео і ви будете знати, що робити далі, щоб не витрачати багато нервів та часу. Отже, ось таке відео вийшло. Я дуже задоволений, що я все-таки його поправив сам. Буду далі займатися хімчисткою. Багато замовлень я вже пропустив, тому що якраз перед святами всі люди хочуть собі відмити меблі, але не тут то було. Отже, всім дякую гарно за перегляд. Поставте лайк, напишіть коментарі, якщо у вас були якісь такі нюанси. Діліться в коментарях, підписуйтесь на канал. Всім гарно дякую, скоро побачимось.